Holiness to Kyiv is perceived by us as a sign of God's blessing and expression of deep Christian love to the Ukrainian people. Сприймаємо ваш приїзд на святкування ювілею хрещення України Русі і як визнання тисячолітніх заслуг українських християн української церкви в служінні Господові Богові. We consider your arrival for the festivities on the occasion of the anniversary of Ukraine's baptism as a recognition of Ukrainian Christian merits and those of the Church of Ukraine in service to the Lord. We are we are grateful to you, Your Holiness, for your paternal care and efforts you are applying to make spirituality grow all over the world. Your tireless pastoral work in the name of peace, justice and brotherhood, love evokes our deep respect. Вірю, що ваша підтримка укріпить наш дух, додасть сил, допоможе знайти шлях до злагоди та єднання в Христі. Крайст. Ласкаво просимо в Україну. Welcome to Ukraine. Запрошуємо до слова Його Всесвятість Вселенського Патріарха Варфоломія І. Ексохотате, кір'є, пройдре тісукраніяс. Пакаріотате, адельфі кетекна ен Хрісто Ісу, то кіріо імон. Ваша Високоповажність, пане Президенте України, брати та діти Христа, єдиного Бога. Σλάβα Ιησού Χριστού. Σλάβα. Με πολλή χαρά και συγκίνηση ευρισκόμεθα από σήμερον και δια τρεις ημέρας μαζί σας στην την ένδοξον Ουκρανίαν και την ωραίαν πρωτεύουσάν της το Κίεβον, την πόλη του Πρασίνου. Для мене велика приємність і честь відвідати сьогодні і протягом трьох днів чудову Україну і її чудову столицю, місто Київ, зелене місто. Ілхаме мета тістімія синодіясь мас, комісте тіс евлогіяс тіс мітрос агіяс ту хрісту мегаліс еклізіяс, проста едо просфілестата текна тіс, та обія авті егєнісен ен хрісто. Прохіліонке ікосінедон. Ми приїхали сюди разом з високим антуражем та носителями слова Материнської церкви, euh, Святої Церкви Христа. Це діти, що кохають Христа, яким Він надав життя тисячі, тисячі років тому. Ірсаме проскініте, кесавмасте, тісеонія доксис і сукраніяш. Ми прибули сюди, як паломники та ті, хто надзвичайно цінують загальну і братню славу України. Ми прибули сюди, аби побачити вашу річку Дніпро. Це ваш Йордан, де святилися ваші прабатьки. ήλθαμε να ζητήσουμε την χάρη του Αγίου Βλαδιμίρου και τον αναρριθμή των άλλων Αγίων και ασκητών και ομολογητών της χώρας σας και να τιμήσουμε την μνήμη των συγχρόνων μαρτύρων των δυσκόλων εκείνων χρόνων της αθειστικής λέλαπος να υποκληθόμεν πρώτων τραγικών θυμάτων του Χολοντομόρου. Ми прибули сюди, просячи благословіння святого Володимира і тих багатьох святих аскетів, тих, хто сповідували віру в вашій країні, віддаючи почесті віддати почесті пам'яті тих, яких було закатовано під час років лихоліття. Ми прийшли, щоб склонити наші голови перед трагічними жертвами голодомору. Ільсанена просевхісуме мазіса віатине паненосінь, Ton tis ecclisian, ecclisian tulausas, tis Ми прибули сюди, аби помолитися разом з вами за об'єднання усіх православних християн України в єдину церкву, церкву вашого народу, церкву вашої країни. καταλαγής, συμφιλιώσεως και ελευθερίας. Και αφού δοξάσουμε τον Θεόν, τον χορηγόν παντός αγαθού, ευχαριστούμε τον εξοχότατον πρόεδρον κύριον Βίκτορα Ιουσχένκο, διά την ευγενή και τιμητική πρόσκλησή του, ως και τον μακαριότατον Πατριάρχη Ρωσίας, Κύριον Αλέξιον τον Β' της χαράς της μετατουοπίου συλλειτουργίας προγευόμεθα. Ο Θεός μας, ο οποίος δίνει <συρίζει> το καλό, μας έδωσε αυτήν την ευκαιρία και εμείς θέλουμε να ευχαριστούμε Президентові України Віктору Ющенко за його запрошення і почесно по взяти участь у почесному відзначенні цієї події, а також ми хочемо подякувати його святості патріарху Алексію II за те, що ми маємо таку можливість сьогодні разом відсвяткувати цю чудову дату. Κυρία Πρωθυπουργών μετά των μελών του Υπουργικού της Συμβουλίου, τα σλυπάς αρχάς της χώρας, τους πρέσβης της Τουρκίας, της Ελλάδος και των άλλων χωρών, οι οποίοι πάντες υποδέχεστε εμάς μετά το σαύτης τιμής, η οποία αντανακλάει στον θεσμό του Οικουμενικού Πατριαρχείου, με την μακράν ζωήν και ιστορίαν δεκαεπτά περίπου αιώνων, τον οποίον έχομεν το προνόμιον και την ευλογίαν να διακονόμεν και να εκπροσωπόμεν. Мы щиро вдячні їх високоповажностям, президентові, главі уряду України, главі парламенту України, міністрам Кабінету міністрів, а також іншим установам цієї країни, Послам Туреччини, Греції та інших країн за те, що ви надали нам можливість прибути сюди на таке достойне зібрання, і це достойне зібрання показує значимість е, е, нашого патріархату. Це установа з історією, що простягається протягом 17 століть, а піті України імехаєфтіхі. διότι ατενίζομεν εκ του πλησίων τα προσφυλή πρόσωπά σας. Προσευχόμεθα να σας προσευχήσω.